У драконі мама і татка, у драконі сін маятко, навчився їм літати, та літав і біля хати. А якось в путь зібрався, і батьками попрощався, і на крутий тютікам полетів уперся хам. Легко плано піркопино полетів он три котини. А який морьок томився, хай чунки прихомулився, та мія не пойно пилюта, мавпи кажуть, сміюта, і дракончик настікав, то летівся, то хапали. Потім на коні катався, на горами питався, і фіманку, і папа, і каїби бачу клаю, дай чотирнадцять уа, та дракону путь баба. Легко плано тихо пино, полетів он три котлини. Ось і країни багато, та дракони їхня хата. Там батьки його тікали, а в ньому одаю їх нотали. Їм дракончик обовив, читав, кохопив, команда воросився. Кіхапав не вчився, та не вчився, кати мав, міцно нічі що бабав. Хни он бачив кольоровий, і матки дитки би чудовий.
Молодець, Матвію. Ці оплески тобі, ми тобі аплодуємо. Молодець. На сцену запрошується учасниці під номером сто тридцять вісім. Це Костенко Софія з міста Самар, дитячий театр «Задзеркалля».